Для під'єднання обладнання, до речі, ми використовуємо кабель власного виробництва. Наприклад, це кабель В В Г Н Г Д, що значить негорючий, обездимлений.
Готову продукцію Запорізького заводу кольорових металів показує фінансовий директор Євген Бойко. Наразі завод частково релокувався із Запоріжжя в Івано-Франківську. Підводити комунікації та розміщувати тут свої потужності підприємство почало у травні і вже у серпні планують запустити першу чергу виробництва. Половина людей, які тут працюють, приїхали із Запоріжжя, решта – це івано-франківці та переселенці, які колись працювали на "Азовсталі" чи інших підприємствах, де зараз ідуть бойові дії.
Перша черга виробництва передбачає випуск ста тонн продукції. Друга черга буде вже у нас у вересні. Буде двісті двадцять п'ять тонн продукції. Наразі ви бачите, як проходить монтаж та підключення основних станків для виробництва кабелю.
У першій черзі запрацює обладнання, яке перевезли з Запоріжжя, і також нове, недавно привезене з-за кордону, розповідає заступник начальника управління експлуатації Олександр Ісаєв.
Це обладнання треба буде запускати з допомогою іноземних налагоджувальників, але я думаю, що ми будемо виконувати ці роботи дистанційно, тому що по причині війни та введення військового стану іноземні налагоджувальники відмовляються їхати в Україну. Тому будемо якось викручуватися.
Запорізький завод кольорових металів спеціалізується на виготовленні електричного мідного кабелю. Їх можуть виробляти десять тисяч видів.
Там, де відповідно в залежності від необхідності.
Найбільшим попитом користуються близько вісімсот видів.
Трошки розповім про технологічний процес. Це бункер для сипучих. Сюди поміщується пластихат, полівінілхлорид. Це така гранула, вона виглядає як пластмасова гранула. Тут вона нагрівається і сюди подається для накладення ізоляції. Тобто це ізоляційна машина, можна сказати. Тут йде мідна жила. Мідь ми використовуємо власного виробництва. Це мідь зі вторинної сировини.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Запорізький завод кольорових металів не припиняв виробництво, попри небезпеку та фінансову нестабільність, каже Євген Бойко. Наразі клієнти заводу від двадцять четвертого лютого до сьогодні сплатили п'ятдесят відсотків протермінованої заборгованості.
Ми до жодного не застосовували штрафні санкції і, ну, разом з ними по-партнерськи намагалися виходити з цієї ситуації, входити, входити в їхнє положення. У нас було багато клієнтів в Маріуполі, багато клієнтів в Харкові, В Донецькій, Луганській області, в Києві так само є реально клієнти, які втратили свої склади.
Запорізький завод є лідером з експорту електричного кабелю в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Найбільший обсяг продають в Австрію, Німеччину та Словенію, каже Євген Бойко. В Івано-Франківську планують розвивати виробництво саме на експорт.
Наступного року, вже з січня, ми вийдемо на обсяг виробництва Івано-Франківського п'ятсот п'ятдесят тонн продукції. Ці п'ятсот п'ятдесят тонн наш, наш комерційний директор та наш відділ продаж по зовнішньої економічній діяльності, він вже розпочав прийом замовлень у Європі. І вже близько сімдесят відсотків цього обсягу фактично вже законтрактовано.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.